Шукаєте гарний, стильний, якісний таунхаус, житло для себе, для своєї родини? Запрошую вас на провулок Весняний подивитись і придбати ось такий стильний, гарний таунхаус. 135 квадратів. У нас є гараж, прибудинкова територія у нас уже викладена плиточка, септик, свердловина, газ, світло вже заведені. 1,5 соточки землі в крайньому, що позаду мене, там у нас 3 соточки землі, він трішки дорожчий. І у нас не просто таунхауси, а йдуть уже зразу для вас з подарунком. Подарунок це буде, хто купляє цей таунхаус, тому у подарунок карпатський чан на 6 чоловік, де ви можете облаштувати для себе житло, відпочивати, кайфувати. Так що welcome, запрошую.